Ну, по-перше, мені було надзвичайно цікаво, і я був приємно вражений рівнем дискусії, рівнем доповідачів, рівнем запитань. І незважаючи на те, що я маю можливість достатньо часто відвідувати подібні заходи, можу підтвердити свою особисту думку, що мені було надзвичайно цікаво. Я е, дякую за можливість поспілкуватися з Любомиром Гузаром. Я вважаю, що ця людина е, є такою, яку сьогодні потребує Україна, її думок, її поглядів, її е, підходів і позицій, які дають е, складні відповіді на складні питання. Бо чомусь е, у нас люди звикли вже, знаєте, що на будь-яке рішення є дуже просте, е, прості відповіді. Да. І це завжди було тільки в комуністів і фашистів. У перших було розстріляти там комуністів, жидів і там, відповідно, інших. У комуністів теж були такі ж прості рішення. Ми знаходимося сьогодні в значно складній ситуації. Сьогодні мова йдеться про християнську мораль, мова йдеться про модель поведінки для кожної людини, мова йдеться про відповідальність кожної людини для того, що він саме має зробити для того, щоб наблизити країну, яку він дуже любить, яку він дуже шанує, народ, який він шанує і поважає, наблизити його до Європи. І починати, ключова позиція, починати треба з себе. Ставати відповідальним громадянином, який буде відповідально голосувати за політиків, який буде відповідально вимагати дотримання закону, який буде починати Європу з власного будинку, з власної вулиці, з власного міста, бути небайдужим, бути соціально активним, брати участь в громадянських проєктах і брати активну участь в громадянському суспільстві. Бо це і є Європа. І коли сьогодні кажуть, що ну і корупції в нас багато, і суди в нас не працюють, і економіка наша неконкурентна, і рівень розвитку культури є не такий достатній, і критеріям ми не відповідаємо. Можливо, частина правди в цьому є. Але подивіться, український народ дві тисячі четвертого року. Подивіться, як він себе поводив під час Помаранчевої революції. Яка це була вихованість, яка це була толерантність, яка це була професійність, яка це була, якщо хочете, християнськість. І е, я думаю, що один цей непреложний факт доводить, що український народ сьогодні є європейським народом, який і вихований, і готовий, і вміє і працювати, і вміє бути небайдужим, і віддано стояти. Єдине, що сьогодні потрібно, це потрібно об'єднати суспільство, потрібно не дозволяти суспільству розколюватись. І жодні радикальні проекти Або з того, або з боку влади у вигляді використання беркутів, неправедних, нечесних судів, засобів тиску, примушення, вилучення грошей, політичної або економічної, або фінансової поліції, або все подібне, це є неприйнятно і неприпустимо. І радикалізація суспільства в зворотньому, вона також не приведе до перемоги, призведе просто провокаційно до втоми і втрати в людей свого європейського орієнтиру. І я думаю, що такі люди, як ваші сьогоднішні учасники, і Богдан Гаврилішин, мій добрий знайомий, і Любомир Гузар, який є ну, видатною українською особистістю. Це просто, як знаєте, як долучаєшся, як долучаєшся до чогось, ну, надзвичайно великого, кожна подібна зустріч, вона робить, може, повертає певний сенс життя, робить, ти отримуєш відповіді, для чого ти живеш, що ти маєш робити, коли ти маєш робити і з ким ти це маєш робити. І я думаю, що організатори досягли цієї мети, і я можу їх з цим тільки привітати.